Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, ну що? Думаю, що і нам потрібно поговорити стосовно американської теми, тому що зараз про неї не говорять тільки ледачі, а ми з вами не ледачі. Зараз буду говорити особисто за себе. Друзяки, особисто в мене стосовно політики Трампа, президента Америки, і його команди жодних ілюзій не було. Почувши про те, що пан Трамп сказав, що я зможу зупинити війну в Україні, яка триває вже 11 років, за одну добу, я зрозумів, що не пан Трамп, не його команда не в курсі тих справ, які відбуваються в Україні на протязі 11 років, і не в курсі тих справ, які відбуваються в Україні на протязі останніх 3 років. І ось після того, як пан Трамп і його команда трішечки розібралися стосовно цієї війни в Україні, вони зрозуміли, що не за добу, не за місяць, не за 100 днів, як вони там говорили, цю війну закінчити неможливо. Особливо неможливо закінчити її так, щоб вона влаштувала Україну, Європу і весь світ. Тобто, щоб Україна повернулася до кордонів 1991 року. Відповідно, пан Трамп і його команда, щоб не виглядати негативно для своїх виборців, для Америки, для Європи, для світу, вирішили з цієї теми просто зіскочити. Тому в Білому домі ми побачили те, що побачили. Ось і все. Але в цьому є і деякий позитив. Втім, що Трамп зробив ось так. Трамп розбудив Європу і Європейський Союз. Європа і Європейський Союз, які так допомагали Україні, за що я досить вдячний Європі. Вони прокинулись, ми бачимо, що зараз відбувається. Європейські лідери зустрічаються, спілкуються, обговорюють цю тему, обговорюють війну в Україні, обговорюють те, як допомогти Україні ще більше, тому що Європа допомагала нам і раніше, за що я дуже дякую. Тому за те, що президент Америки та його команда розбудили Європу, я дуже вдячний. І стосовно допомоги. Я вдячний громадянам Америки. Я вдячний політикам Америки. Всім тим, хто підтримує Україну. Ми вам вдячні за вашу допомогу. Ми вам вдячні за вашу підтримку. Ми вам вдячні за те, що на протязі цих років ви залишаєтесь з нами. Стосовно Європи.
Шановні європейці, ми, українці, вам вдячні за те, що ви разом з нами. Вдячні за вашу допомогу, вдячні за вашу підтримку. Вдячні за те, що ви не лишаєте нас наодинці з ворогом. Тому що війна йде в Європі, війна йде на європейському континенті. І так, європейці, якщо Росія здолає Україну, ви наступні. Це я так, про всяк випадок, щоб не забували. І стосовно всього світу. Я, українець, вдячний всьому світу, всьому цивілізованому світу, котрий підтримує Україну. Вдячний за те, що ви нам допомагаєте. Навіть добре слово, слово підтримки України, воно дуже багато значить. А якщо ви допомагаєте нам коштами, зброєю, технікою, медициною, БК, дуже щиро говорю вам дякую. Стосовно нас, українці. Шановні українці, нам потрібно об'єднатися, мобілізуватися і здолати ворога. Тому що якщо наш ворог пересів на віслюків, коней і голубі танки Т-55, значить, в нього не все так добре, як він говорить. Якщо наш ворог напівкалік на костилях відправляє в бій, в штурм, значить, в нашого ворога не все так добре, як він говорить. І значить, ми, українці, робимо все вірно. Ми гнемо свою лінію. І ми обов'язково переможемо. Друзяки, шановна спільнота каналу Реальний Коп, я дякую вам за те, що ви разом зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди, за вашу підписку на канал Реальний Коп. Я дякую за те, що ви разом зі мною. Говорю вам разом, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Так, друзяки, змонтував для вас відео з допомогою комп'ютерної графіки про пригоди москаля на українській землі. Прошу переглянути, прокоментувати, оцінити. Москаль, те, що ти бачиш на моєму відео, буде з тобою, якщо ти прийдеш або вже прийшов на українську землю. В тебе, москаль, є лише три виходи. Або не йти в Україну, або загинути в Україні, або втікти з України. Інших виходів в тебе нема.
Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, їдем помаленьку, роздивляємося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, класно тут катаємось і дивимося околиці. Чудовий відпочинок на природі, просто клас. Так пахнуть тут навколо колоски, колоски. Приїхать би сюди ще при нагоді, при нагоді. Подихать колосками залюбки, залюбки. О Боже, як тут гарно, неможливо, неможливо. Чому так тут чарівно все цвіте, все цвіте? Понюхай це повітря після зливи, після зливи. Таке воно приємне і свіже. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, їдем помаленьку, роздивляємося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, класно тут катаємось і дивимося околиці. Приємна подорож з безплатною їжею. Просто клас. Величезна кількість яскравих вражень. Вау! Чудова мандрівка, але в один кінець. Дружня атмосфера, взаєморозуміння. Кайфець, ловим тут кайфець, пацани. Кайфець, буде ща кайфець, пацани. Кайфець, ловим тут кайфець, пацани. Кайфець, буде ща кайфець. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, їдем помаленьку, роздивляємося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, класно тут катаємось і дивимося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, їдем помаленьку, роздивляємося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, класно тут катаємось і дивимося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, їдем помаленьку, роздивляємося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся, класно тут катаємось і дивимося околиці. Чудовий відпочинок на природі, просто клас. Так пахнуть тут навколо колоски, колоски. Приїхать би сюди ще при нагоді, при нагоді. Подихать колосками залюбки, залюбки. О Боже, як тут гарно, неможливо, неможливо. Чому так тут чарівно все цвіте?
Понюхай це повітря після зливи. Таке воно приємне і свіже. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся. Їдем помаленьку, роздивляємося околиці. Їду я двохсотиця, з пацанами котимся. Класно тут катаємося, дивимося околиці. Приємна подорож з безплатною їжею. Просто клас. Величезна кількість яскравих вражень. Вау! Чудова мандрівка, але в один кінець. Дружня атмосфера, взаєморозуміння. Кайфець, ловим тут кайфець, пацани.
Вот, смотрите, нас везут. Два автобуса полные с Чебаркуля в Сочи. Пацаны никто не хочет, все хотят в тюрьму сесть, свое наказание отбыть. Умирать за родину никто не хочет.
Да, никто не хочет умирать, все хотят.
Никто. Ты не хочешь, брат, умирать? Нет, конечно, никто не хочет умирать. Все едут, два автобуса силой загрузили, документы не отдали, ничего не отдали. Вон все пацаны едут, все грустят, блядь. Как-то так вот.